Так, добрий вечір, місто Синельниково. Дивимося з вами на безпеку на 23-24 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Синельниково. На ці дні у вас тільки шахедна йде загроза. Угу, не тільки. Угу. І ракетна, збивають ракети. Але це буде на межі. На межі міста. Люди налякані, але загроза фізичних ушкоджень йде від шахедів. Ракети повинні збити на межі, але будьте пильні, бо це людський фактор. Від уламків може постраждати хтось і якась сволота пролізти. Дивимося Синельниківський район. 23-24 листопада. В районі погані справи. Район будуть обстрілювати, бити будуть на якийсь об'єкт цінний, матеріально цінний для людей, де працюють люди, щось таке. Воно ще має цінність для країни. Летіти будуть і ракети, і шахеди туди. Угу. Ну, погано, там загроза велика йде в районі для людей. Будьте уважні. Бережіть себе, своїх близьких. Читайте молитву, яку я дала, хто не бачив, шукайте в стрічці. Там молитва захисна Архангелу Михаїлу. Читайте її три рази на свою домівку, потім ставте купол, теж є відео, де я розказала, ставте купол тільки на свій будинок або квартиру. І потім після цього читайте ще три рази молитву на вулицю, або на район, або на містечко молитву. І це буде підсилювати захист. Якщо всі будуть читати, це має велику-велику силу. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось за вами завтра і подивимось, що нас чекає далі.